Доброго дня. Мене звати Andrew Popkov, мені 37, я професійний актор. Граю в Київському академічному театрі на Печерську. Навчався в майстерні Муравицького Юрія Адольфовича в Київському національному університеті культури і мистецтв. Із моїх особливих навичок це те, що я професійно граю на гітарі, на всіх видах гітари. Це як акустична гітара, і класична, і електрогітара, і бас-гітара. Я маю професійну музичну освіту. Трохи займаюся бодібілдингом, трохи тайським боксом, маю основні гарні навички фехтування, танцюю, трохи граю на ударних інструментах. Із моїх останніх робіт в кіно це збірка короткометражних фільмів «Людмила», один з цих фільмів, в якому я знімався. Також короткометражний фільм «Райський дім». Дякую за увагу.